Відкрили сезон. У Рівному протягом 4 днів змагалися більярдисти із усієї України. Всього було 53 учасника віком від 40 років. Грали в такий різновид більярду, як комбінована піраміда. Найстаршому спортсмену 65 років. За словами головного судді, до півфіналів дійшли люди, які не вважалися фаворитами з самого початку. Такого він не пригадує за 15 років своєї практики.
Я не пам'ятаю турніру настільки сенсаційного, настільки непередбаченого. Ну, щоб ви розуміли, у півфіналах вся четвірка, для них усіх це перший півфінал взагалі в кар'єрі за всі роки, довгі роки в більярді. Перший півфінал на турнірі українського масштабу. Тобто повністю непередбачуваний турнір. Вчора вилетіли всі абсолютно фаворити. Ну, просто був безумний день.
Василь Погинайко із Дунаївців, що на Хмельниччині, подолав кваліфікацію і веде боротьбу за вихід у фінал. Змагається проти представника із Кривого Рогу. У більярді 20 років. Свій результат сенсаційним не вважає, а от те, що трішки він став несподіваним, погоджується. За підготовку дякує старшому сину.
Люди поприїжджали з великих городів, а я все-таки з маленького, і тренування в мене зовсім інакше. Та яке тренування? Просто ігра вдома і все. З сином своїм старшим. Ну, я рахую, що, ну, не знаю, пруха, вона сама головна. Поперло, ти й виграв. Ага. Десь колись стало, десь колись впав лишній шарик. Ну, і десь він знервував, напевно.
Кубок України серед сеньорів є також відбірковим. Головний суддя каже, або переможець, або взагалі четвірка півфіналістів зможуть поїхати від України на чемпіонат Європи у Молдову. Це будуть перші змагання із цього виду спорту, на яких не буде Росії.
Україна створила Європейську федерацію на чолі саме з нашими функціонерами, з нашими організаторами. І зараз Україна є, скажімо так, лідером більярдного світу тієї частини, яка не стосується країни-окупанта. Перше без Росії, да, і це дуже важливо, і дуже багато країн, які пристали на пропозицію України робити цю роботу разом.
Участь у Кубку України брали також більярдисти із Рівненщини, але пробитися до півфіналів гравці не змогли. Окрім змагальної складової, Кубок України був благодійним. Виручені кошти підуть на допомогу військовим. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.